Вітаю, мої чудові! У найпершому своєму відео рік тому я розповідав про застосунок, що замінює контекстне меню Windows. Ідея із двома контекстними меню у Windows 11 мені здається не зовсім адекватною, і виходячи з того, як розвивається застосунок Shell, не одному мені. Зараз, нарешті, автор застосунка вийшов із режиму експериментування із форматом цього меню. Зробив його повністю настроюваним, а налаштування зробив зі зрозумілим і зручним синтаксисом. На жаль, редагування треба робити у текстовому файлі, а не у графічному інтерфейсі. Проте там немає нічого складного. Тому давай я тобі покажу, як зробити сексуальне та функціональне меню повністю таким, яким його хочемо ми. Це буде новий рівень контекстного меню. Я тобі обіцяю. Почнемо з того, де його взяти. Посилання у описі. Можеш або завантажити архів з програмою та розпакувати її, а можеш встановити через командний рядок. Перевіряємо, що наше нове контекстне меню працює. Треба знайти, де ми його встановили. Запустити Shell від імені адміна та натиснути Register. На цьому більшість зупиняється, проте не ми. Після цього йдемо у теку Imports та бачимо там файли, що є файлами налаштування програми. Їх можна редагувати прямо у блокноті. Відразу скопіюй цю теку кудись на робочий стіл, буде як бекап, якщо ти випадково зробиш щось не так із якимось файлом. Почнемо знизу до гори. Файл Theme, очевидно, відповідає за теми. Тут можна змінювати колір, прозорість та тип ефекту, що застосовується до меню. Відразу допишу ще View, яка відповідає за щільність елементів. Після крапки можна вводити Small, Medium, Wide, що впливатиме на цю щільність. Щоб перевірити зміни, достатньо просто натиснути Ctrl-S у блокноті, щоб зберегти зміни, та клацнути на файлі чи пустому місці правою кнопкою миші, щоб викликати меню. При цьому треба тримати клавішу Ctrl. Це примушує застосунок підвантажувати налаштування знову, і ми побачимо зміни. Ефектів всього 4. Якщо пишемо 0, маємо сіре меню без прозорості. Пишемо 1, маємо повністю прозоре меню. Пишемо 2, маємо акрилове розмиття меню. І пишемо 3, використовуємо стандартний ефект Mika у Windows 11. Вибирай, який подобається тобі. Я зупиняюсь на третьому варіанті. Файл Terminal, по суті, можемо не чіпати, а можемо перекласти ось тут один рядок на українську. Люблю, коли меню все однією мовою. Taskbar дає змогу налаштувати меню по кліку правою кнопкою миші на панелі завдань. Нас тут цікавить поки що всього дві області. Перша – меню застосунків. Дивний вибір застосунків. Можемо перекласти пункт та замінити чи додати свої застосунки, бо нафіга мені там Edge.
Копіюємо готовий рядок, там, де title, пишемо назву застосунка, який хочемо додати. В меню Image після дорівнює вказуємо посилання на номер білого значка у бібліотеці Windows. Сенсу коперсатись і вираховувати ці значки не бачу, нехай будуть значки від застосунків. Для цього залишаємо лише слово Image, а ото все дорівнює і код видаляємо. Якщо прибрати і слово Image, то не буде ніякого значка. Далі копіюємо шлях до об'єкта, який ми хочемо туди розмістити, та вставляємо між одинарними лапками. І так можемо додати стільки елементів, скільки нам потрібно. Або якщо тобі зовсім не потрібне таке меню, то можна видалити його, починаючи зі слова меню, захоплюючи всі пункти аж по фігурну дужку після останнього елемента. Меню компоновок вікон, яке було у Windows 7 та XP, це точно не те, за чим я сумував. Я у себе його видаляю, ти можеш залишити і перекласти. Modify ми редагуватимемо останнім. Images чіпляти не треба, там немає нічого цікавого. GoTo – це ось ця область переходів, яка підтягується і в контекстне меню провідника, і в контекстне меню панелі завдань. Якщо воно тобі не треба, можеш прям видалити увесь файл GoTo, і цей пункт меню зникне. Мені наче з ним норм. Нехай буде. Трохи поприкладаю пункти, та і все на цьому. Перекладу меню керування файлами, бо це зручна штука. Тільки приберу пункти створити файл і теку. Цього мені там ще не вистачало. Ти можеш додати сюди ще свої меню за бажанням. Для прикладу, з чого його робити, скопіюй меню застосунки із файлу Taskbar та додай туди усі пункти, які забажаєш. Файл Develop відповідає за пункт меню розробки, можна його не чіпати. Цей пункт видно тільки якщо викликати меню із затисненою клавішею Shift. От воно, дивись, наче складно, а наче й ні. Я, до речі, всі файли, які я собі наредагував, прикріплю у описі. Буде тобі для прикладу, як що замінити. Або можеш підредагувати та використовувати прямо мої. Найцікавіше я залишив наостанок. Але перед тим, поки ти ще додаєш застосунки у меню та обираєш, як тобі буде зручніше, давай відволічемось на хвилинку на новинки механічних клавіатур. Бо хто його знає, скільки разів ти ще натиснеш той Ctrl для перевірки меню. Якщо мені треба порівняти багато клавіатур в одному місці, то я шукаю їх на e-каталог. Вибираємо механічні та оптичні у фільтрі справа. Перемикачі лінійні. Щось останнім часом тактильні зовсім не приносять мені задоволення. І відразу ось тут мені жовтюча Hator місцевого розливу прямо кричить: «Натискай на мене!» Ля яка! За таку ціну дуже неочікувано цікава. Світлі клавіші, правда, зроблені для чистюль. Якщо ти поціновувач чисті біляші за робочим місцем, то можна пошукати таку ж з чорними. Най блистять від жиру. Тут і вибір кольору відразу під рукою.
Металева конструкція, 1,80 м кабелю, підсвічування з ефектами і вага аж майже кілограм. Цей кілограм разом із гумовими ніжками не дасть клавіатурі їздити по столу. Проте не дай Боже ця цеглинка впаде тобі на ногу. В обговореннях можна допомогти Михайлу з тим, як увімкнути клавіатуру, або запитати нижче, як її вимкнути. Ну словом, із недорогих клавіатур дійсно прикольна штука. Ходи у опис, забирай її звідти за недорого. Будеш задоволений. А ми переходимо до найцікавішого файлу. Цей файл Modify. Він працює як FBR. Можна змінити ім'я, а може й прибрати тебе зовсім. Ну, точніше, не тебе, а пункт. Для цього там є два елементи – Remove та Modify. Remove прибирає пункт, який нам не треба. Логіка яка? Параметр find шукає елемент, у якому написано те, що написано в лапках. Якщо він його знаходить, то прибирає. Я людина лінива та інженер, тому оптимізуємо наші зусилля. Є слово, яке описує всю фразу всередині. Напишемо його в лапках, а перед і після нього поставимо по зіроньці. Зіронька попереду означає, що до цього слова може бути написано що завгодно, але програма ігноруватиме це і знайде саме це слово, що ми написали. Зіронька позаду те ж саме, але вже після цього слова. Приберу Git, він мені в меню не треба. Поділитися, попередні версії, друк, повернути. Причому воно видалить обидва написи, бо повернути є в обидва боки. Транслювати, перевірити з Defender, термінал, бо у нас є ціле меню з терміналами та PowerShell. Та надати доступ, теж його викинемо. Стало значно чистіше. Modify дає змогу модифікувати пункти. Давай їх поперейменовуємо. Пункт від PowerToys для розблокування файлу захопимо та дамо йому нове ім'я. І 7-zip замінимо на просто архіватор. Так все виглядає більш злагоджено. Ну, думаю, цього поки достатньо. Гля, яка краса вийшла. Нічого зайвого, все потрібне. Можеш зберегти тепер своє налаштування кудись, щоб коли ти переставляв Windows, відразу раз і налаштував за секунду, замінивши файли. Свої файли я ж прикріпив у опис, пам'ятаєш? Тому бережи себе, допомагай Збройним силам та дякую, що ти тут. Заходь якось ще.